Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні в відео я хотів би розповісти таку тему, як звільнення з роботи в Канаді. Або як звільняють з роботи в Канаді, тому що деякі випадки я бачу сам, які відбуваються на моїй новій роботі, які відбувалися на старій роботі. Про деякі випадки я питаю у людей, що може бути, що може відбуватися. Тому почну розповідати про своє звільнення з роботи, де я працював на кухні. Якщо ви давно слідкуєте за моїм каналом, ви знаєте, я працював на кухні в Елкфорді. Ця робота знаходиться 300 км від Калгарі і 1000 км від Ванкувера. Ми спочатку жили, як ви знаєте, у Калгарі, 300 км це, в принципі, не дуже далека відстань, щоб доїхати до роботи. Працював я 20 днів на роботі і 10 днів я відпочивав вдома. Як я звільнявся з роботи, ми переїхали вже до Ванкувера, і я шукав нову роботу, тому що 1000 кілометрів доїжджати – це вже більша відстань, витрати на роботу доїжджати, і, в принципі, не була дуже оплачувана робота, майже мінімальна зарплата. Про мінімальну зарплату і скільки ви можете заробляти, я говорив у попередньому відео, показував, скільки я заробляв на попередній роботі. Якщо так думати, це 20 днів ви працюєте, це майже виходить, що працювати один місяць у будні дні, 5 разів на тиждень, приблизно по 40 годин. Я працював по 10 годин кожного дня, 20 днів. І це виходило, якщо дуже такий оптимальний варіант, тому що є багато випадків, багато варіантів, які могли впливати на зарплату. Це ви працювати у вихідні дні, працювати у святкові дні. Приходило приблизно 3600 без вирахування податків. З вирахуванням це приблизно 3300 може бути, може там 3000, 3300 це приблизно десь такий критерій. Тому, якщо ми проживали перші 2 місяці у приймаючій сім'ї, це ми майже нічого не тратили, то що на їжу дещо там купляли з одягу, на те, щоб проживати у них, ми нічого не платили. Тому витрати в нас не були дуже великі. Цих, в принципі, грошей могло би вистачити, якщо на перші місяці цих грошей вистачає. Якщо ви вже починаєте знімати своє житло, цих грошей вже не буде так вистачати. Тому, як ми приїхали вже до Ванкувера, перший місяць я ще працював там, я змінив навіть графік, тому що деякі люди їхали з сторони Ванкувера, я з ними добирався як на машині, щоб дешевше було. Тобто один місяць я відпрацював повністю 30 днів.
І після цього я вже шукав роботу. Я ще нічого не говорив після місяця роботи, що буду звільнятися, просто людей питався, як звільнитися, що казати, що буде, якщо ти звільняєшся. І люди, в принципі, говорили, що нічого не буде, ти просто йдеш собі з роботи, нічого навіть можеш не казати. Але якщо ти хочеш бути в добрих стосунках з роботодавцем, бо все в житті може статися, що ти можеш і повернутися, тоді краще сказати, попередити його як належним чином, що він за деякий час міг знайти вам заміну. Але такого відпрацювання немає. Тобто 2 тижні ви не зобов'язані відпрацьовувати на роботі. Це мій випадок, як буває у інших людей, я не можу сказати. Я розповідаю тільки свій досвід, який я перебув сам, про який дізнаюся сам. Тому це слів людей, які мені сказали. Я ще поїхав додому на тиждень. Ми шукали житло вже в Ванкувері, знайшли його. І після цього ми вирішили точно, що я вже буду змінювати роботу. Я поїхав на роботу, відпрацював свої зміни. І майже, можливо, там за пару днів я почав питатися у свого нічного супервайзера, тому що працював у нічну зміну, як це все відбувається. Він казав, потрібно підходити до старшого, який працював вдень. Я до нього підійшов, це бувало, може, 2 або 3 дні до від'їзду. І він мені просто сказав: нічого, добре, тільки повідом мене, якщо ти знайдеш роботу. Тому що я сказав йому, що я збираюся шукати роботу, тому що проживаю в Ванкувері, моя сім'я там, я хочу бути ближче до сім'ї. І він лише сказав мені, що дай мені знати, якщо ти знайдеш роботу і більше сюди не приїдеш. Тобто не було ніяких проблем. Тому вже пройшло 10 днів, до мене написав нічний супервайзер, чи я готовий виїхати. Я йому казав, що я виїжджати не буду. І за цей час я ще не знайшов роботу. За цих 10 днів я ще не мав роботи. І, звісно, я його не попереджував, що вже знайшов роботу і не буду їхати. Але вже коли мені написав нічний супервайзер, що бо на наступний день потрібно вже їхати, я в той день написав до головного шефа по кухні. Він сказав, що він не може мене звільнити, потрібно звертатися до менеджера, до офісу. І бачите, ніхто не попередив наперед, що такий варіант, така ситуація складеться. І він, звичайно, сказав, що він подзвонить і все розповість мою ситуацію. Тільки мені потрібно все рівно буде самому ще списатися або зідзвонитися з менеджером вже в офісі. Я, звісно, написав, всі зрозуміли цю ситуацію, нічого критичного не було. І, в принципі, моє звільнення на цьому і закінчилося.
Як звільняють з роботи? Ну, звісно, у кожного буде свій варіант, свій випадок. Наприклад, на старій роботі про звільнення ніяк я не чув. Люди або самі йшли, або можна, інших варіантів там майже не було, тому що це вахтовий метод, ви приїжджаєте, відпрацювали свої зміни і проживаєте в тому гуртожитку. Тобто не було таких змін. Всі люди, в принципі, відповідально відносилися до своєї роботи, ніхто не мав якихось претензій до роботодавців і до робітників. Те, що була лише маленька зарплата. Деяких я людей питався, чому вони прийшли сюди, бо знаю, що зарплата не дуже така висока була. І всі, ну, один хлопець відповідав, він скоріше працював головним шеф-поваром і прийшов сюди, тому що їх звільняли через ковід. Такі ситуації були, що багато людей, звичайно, сиділи вдома, а там, де я працював, вахтовим методом, там люди працюють на заводі, які, скоріше за все, через ковід все рівно працював, тому що потрібно ресурси якісь добувати, і там люди постійно є робота. І для них, звичайно, потрібно готувати і, звичайно, потрібно цих робітників. Тому на старій роботі зі звільненням можна не переживати, що вас звільнять, скоріше за все, ви підете самі через малу зарплату. Але якщо це на початку, 16 доларів за годину, звісно, зараз в кінці підняли, коли я прийшов, до 17 доларів. В принципі, зарплата ще, якщо ви хтось один приїде, не дуже критично, вам, в принципі, могло би вистачати, якщо ви будете дивитись, тому що якщо ви проживаєте 20 днів на роботі, харчування безплатно, що великий плюс, проживання безплатно, харчування безплатно, лише вам будете витрачати, <laughs> щоб доїхати до роботи і з роботи. І вже, якщо ви знайдете якусь недорогу квартиру, платити за квартиру і за ті дні, які будете там проживати, ви, в принципі, багато не витратите на електроенергію, у вас не буде йти нічого, на інтернет можете не використовувати, тому можна такий варіант розглянути. Вже на новій роботі я питався теж, як тут звільняють, хто звільняється, як люди працюють, як довго працюють. В принципі, люди теж буквально деякі довше працюють, півтора роки, деякі дуже довго. Знаєте, між собою лише організація змінювалася. Один випадок розповіли через бійку, що звільняли. Ну, це, звичайно, всюди так, ніхто не любить такі випадки, але через бійку вас остаточно 100% звільнять. Тому що навіть коли я проходив підготовку до роботи, ну, здавав ці тести, там такий один розділ є про насильництво. Тобто до насильництва в Канаді дуже серйозно відноситься, це кримінальна відповідальність.
Тому такий випадок. Також зараз у нас на роботі, можна сказати, один об'єкт закінчився, де працювали інші люди, і деяких людей відправляли. Частину до нас відправили деяких, деяких в інші об'єкти відправили, тобто їх кудись відсилають. Але на таких роботах, наприклад, якщо ви працюєте, теж не дуже люблять, коли є зайві люди, коли бачать, що люди не працюють, і, звісно, їх відправляють або додому, або ще кудись. Були випадки, нас там не вистачало, ну, умовно не вистачало людей, присилали одного хлопця, другого хлопця, подивилися, що вони не дуже працюють, і якби змінювали дуже часто. А зараз цей об'єкт що закінчився, і людям сказали, що так як повідомляли їх, що поки що не потрібно, ми з вами зв'яжемося. Тобто відправляли їх додому. На яких люди умовах працюють, не можу сказати, тому що є така організація, яку називають профспілки в моїй новій роботі. Тобто, якщо вас звільняють, то профспілка ще буде вам виплачувати якийсь процент зарплати. Буває 50%, залежить, який у вас досвід роботи і стаж роботи. Це може бути від 50 і вище. Це я розповідаю про свою роботу, на інших може бути інший випадок, тому потрібно про це взнавати. Але це недовго, тому що вам мінімально там треба відпрацювати, якщо не помиляюся, 3 місяці, щоб мати такий бенефіт, щоб вам виплачували гроші. Тому така ситуація, на яку потрібно звернути увагу, що звільняють через те, що немає роботи. Це у моєму випадку. Бувають, може бувають інші випадки, про які я можу не знати. Тому я суто розповідаю свій досвід, щоб у вас була якась інформація для цього. Також хочу повідомити, наприклад, як я звільнився з попередньої роботи. Ми пішли до одної церкви по справах, щоб записатися на здачу тесту з водіння, записатися, можливо, з пошуком роботи. І там нас повідомили таку ситуацію, що якщо вас звільняють з роботи, ви можете теж, крім роботи, якщо у вас бенефіти були, мати якісь додаткові ніби виплати. Також ви маєте виплати по безробіттю. Це вже йде від самої Canada, але там теж є деякі нюанси. Я постараюсь ссылку вкласти іменно на цей сайт, де ви можете прочитати, тому що я хотів це зробити, але поки в мене все вийшло, то вже я знайшов іншу роботу. Для того, щоб отримати ці виплати з роботи, вам потрібно мати документ з попередньої роботи, де вас звільнили. Тобто, якщо я звільнявся сам, Тобто я цього документа не мав, тому що мені потрібно було як робити запит. Я зробив цей запит, і мені буквально там за 2 тижні, певно, я його отримав, а за 2 тижні я вже знайшов іншу роботу, щоб в мене не було причини подаватися на якісь додаткові виплати. Тому, але там потрібно, якщо не помиляюсь, 400 годин мати вже відпрацьованих на роботі. Це не залежить, коли ви працюєте, незалежно, чи ви за 3 місяці це відпрацюєте, чи за 2 місяці, все в залежності, ну, як ви працюєте, по скільки годин. У мене вже на той випадок були ці години відпрацьовані, що я міг подаватися, але в мене, звичайно, не було цього документа. Я думаю, що якби вас звільнили з роботи, то вам документ цей би зразу надали, а про моє звільнення знали тільки ті люди, які я вам сказав. Тобто мій головний шеф-кухар і нічний супервайзер. І, скоріше всього, вони це не повідомляли ще наперед, що хтось буде звільнятися. Якщо вас звільняють, то, скоріше за все, вам цей документ дадуть. Якщо ні, то майте на увазі, що вам потрібно цей зразу документ просити при звільненні, що вас звільнили, незалежно, які це будуть причини, щоб вони надали документ про звільнення. Тобто в тому документі лише є те, що ваше прізвище, ім'я по батькові, коли ви влаштувалися на роботу і коли ви закінчили роботу в них. І там ще деякі такі дані неважливі. Якщо вас цікавить, напишіть, я можу вам точніше скажу, що там написано, якщо вам чи ця інформація буде дійсно потрібна для того, щоб податися на ці виплати. Я на ці виплати не подавався, тому іншої інформації і детальніше в мене немає, як їх получати. Якщо ви бажаєте, читайте це на офіційному сайті, там все написано і все є. Я прикладу ссылку, де я це читав, про ці відпрацьовані години і що там потрібно. Я думаю, що ви вже самі дізнаєтесь, тому що якби я це зробив, я би міг більш детально щось розповісти свій досвід. Так як немає, тому і немає, так якби ще й про що розповідати. Що там потрібно, як ця процедура відбувається. Лише не знаю про цей один документ, що він потрібний, про який мені сказали в цій церкві. Чи він дійсно був потрібен, я до цього не дійшов. Тому про звільнення у мене така інформація. <clears throat> Звичайно, не хочеться, щоб когось звільняли з роботи, не хочеться, щоб мене звільняли з роботи, тому потрібно працювати. Тому що, я як вам сказав, що звільнили людей, які не працювали. Тобто прийшов один, другий чоловік не дуже заохочувався до роботи, тобто стояв збоку, міг подивитися, дехто буває так, що телефонами користується багато. Прості робітники, такі як я, і може, за посаду трохи вище, але роботу виконують одну і ту саму, постійно мають бути зайняті роботою. Вже оператори, бурильщики, які в цих бурових станках сидять, вони вже, в принципі, можуть собі дозволити там і більше поговорити, підійти до когось, поговорити. В телефоні можуть там дещо подивитися, але теж не дуже люблять. Ну, такі випадки. У нас один хлопець, що він просто говорив з цими бурильщиками, люди працюють, а він собі говорить, так як вже відчував себе якимось головним. На це звернули увагу навіть прості робітники, і в мене таке враження, що хтось просто доніс цю інформацію до прораба головного, і він сказав, щоб його навіть спершу поміняли об'єкти, тобто він з одного об'єкту приїхав на наш об'єкт, він тут почав працювати краще, але коли появились люди, які, звісно, працюють краще, його поміняли. Тому працюйте на роботі відповідально, ставтесь до роботи відповідально, якщо ви бажаєте працювати там чи інакше, інше, де інше, щоб вас не звільнили через такі причини. Бувають різні причини, які можуть звільняти, про які я, можливо, не знаю. Старайтеся з роботодавцем навіть краще з робітниками, які ви працюєте, якесь відношення будувати, щоб вони могли і сказати, наприклад, якщо у вас англійської нема, що він дійсно працює, класно, ми хотіли, щоб він з нами працював. І такі слова від людей, з якими ви працюєте, впливають для головного прораба, як в моєму випадку. У мене є, хто у вас буде вищий за посадою, я не знаю. Тому будуйте відносини зі своїми робітниками, з якими ви працюєте, як я сказав, з головними людьми, які час від часу приходять, які головні на вашому об'єкті є, щоб ви не було ніяких заперечень. Думаю, наразі я все розповів, про що я знав. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйте в коментарях. Якщо сподобалось відео, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що багато є про що розповісти, є різні теми, тільки потрібно час. Всім дякую за перегляд, до зустрічі.